Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З п'ятого серпня до двадцятого вересня у Львівській області діє заборона на вилов раків. Усе, аби зберегти та відновити популяцію раків у регіоні. Таке рішення прийняли згідно з наказом Управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Львівській області. Причини заборони. Линька раків – це природний процес, під час якого раки скидають старий панцир і формують новий. У цей період вони стають менш захищеними і більш схильними до захворювань та хижаків. Заборона на вилов раків під час линьки сприяє їх виживанню та збільшенню популяції. Порушення заборони на вилов раків тягне за собою штраф у розмірі від триста сорок до шістсот вісімдесят гривень та відшкодування збитків у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого рака. Державна екологічна інспекція та рибінспекція проводитимуть регулярні рейди та перевірки на водних об'єктах, щоб забезпечити дотримування правил. Інформування населення про стан криміногенної обстановки та звіт перед громадянами про виконану роботу є обов'язковою умовою створення безпечного простору на території населеного пункту і попередження правопорушень. Тому четвертого липня на позачерговій сесії Заболотцівської сільської ради поліцейський офіцер громади Золочівського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області майор поліції Михайло Станіславович Тимкевич провів звітування та довів результати своєї роботи на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом звітного періоду офіцер громади неодноразово залучався для проведення спільних рейдів із Державною службою України з надзвичайних ситуацій з метою проведення профілактичної роботи серед населення щодо дотримання правил протипожежної безпеки, з працівниками Заболотцівської громади щодо перевірки житлово-комунальних умов в неблагополучних та малозабезпечених сім'ях. Також значну частину робочого часу приділяється профілактичній роботі із раніше судимими з метою недопущення вчинення нових злочинів чи правопорушень. Здійснювався контроль відносно раніше судимих осіб, яким судом встановлено адміністративний нагляд. За наявності вчинення правопорушень вказана категорія осіб притягалась до відповідальності згідно чинного законодавства.
На зустрічі офіцер довів стан криміногенної обстановки на території громади та вжиті ним заходи. На завершення свого виступу Михайло Тимкевич нагадав присутнім та попросив у поширенні інформації серед населення елементарних правил, які можуть допомогти не стати жертвою шахраїв, крадіїв чи будь-яких інших кримінальних правопорушень. Депутати подякували офіцеру громади за сумлінну працю. Побачив підозрілий предмет, відійди, не чіпай, телефонуй сто один.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. Ану глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки. Будем сто один дзвонити.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
У рамках реалізації проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України» була обговорена поточна ситуація з відходами з головою Заболотцівської громади Дискант Марією Володимирівною. На спільному обговоренні у Заболотцівській сільській раді також намітили основні пункти, можливості і виклики плану поводження з біовідходами. Під час обговорення кілька креативних ідей щодо проведення заходів, спрямованих на більше залучення населення громади у проблеми поводження з біовідходами, озвучив Василь Джас, керівник Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Також спеціалісти відвідали Дуб'євський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, у якому вже впроваджені компостування і сортування відходів, та поспілкувалися з його директоркою Прихідько Надією Володимирівною. Розробка над індивідуальним планом поводження з біовідходами для Заболотцівської громади з урахуванням усіх особливостей громади наразі триває. На Золочівщині проведуть пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року на території Золочівського району планується проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області буде проводитися методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовуватись спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних тварин, які безпечні для людей та інших домашніх тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Громадян просять із порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.